Віктор Ягун з нами на зв'язку, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки. Пане Вікторе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго здоров'я.
І вам доброго здоров'я, і всім українцям, і всім, хто нас дивиться. Е, насправді хотілося б трошки поговорити, звісно, про тиждень, який минає, багато подій сталося, але е, спершу звернула увагу на таку історію. Там Сполучені Штати дозволили Україні використовувати американську зброю, значить, по будь-яких російських силах, не тільки по тих, що знаходяться в районі Харкова. Це для мене така важлива інформація, бо я сама із міста Суми, і мені теж важливий цей, власне, регіон, і за нього хвилюємось. Як ви вважаєте, чому зараз це якась зміна політики Сполучених Штатів, чи так воно і мало бути? Раніше ж говорили лише, лише про одну область.
Слухайте, раніше нам Абрамси не давали. <laughs> Такі, такими крок, кроками маленькими, не знаю, для чого це зроблено. Ну, тобто в мене є розуміння, для чого це робиться, але не хотілося б його на загал виносити, тому що е, деякі, деякі з наших телеглядачів будуть розочаровані самими Сполученими Штатами і їхніми політиками. Е, насправді, е, тільки завдяки нашим Збройним силам, можливо, е, такі не, надзвичайно агресивним діям певних е, сил оборони, будемо так їх називати, які, незважаючи на застереження наших партнерів, все, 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 все одно е, лупили по е, російській території і таким чином розвінчали дуже багато міфів щодо там якихось надзвичайно червоних ліній. Тому що просто червоні лінії ми давно вже перейшли, а є ще там якісь дуже червоні. Так? Тому е, думаю, що це перше питання, а друге питання – це те, що є, е, є і, і вона нікуди не приховувалася, розвідувальна інформація, яка підтверджує намагання Росії спровокувати ще деякі такі локальні бої на нашому прикордонні, і завдяки можливостям використати зброю, в тому числі виробництва Сполучених Штатів, ми спромоглися завдати певних упереджувальних ударів і розбити плани ворога, в тому числі і на Сумському напрямку.
Почули. Тепер давайте говорити за тиждень, що минає. Ну, ось це турне Володимира Путіна. Всі ми спостерігали і бачили ці вражаючі в лапках його кадри з візитів, як його там зустрічали, власне, в ка ен де ер, зокрема. І от Сполучені Штати вже говорять про те, що Путін там створює свою коаліцію. Тут більше цікавить, ну, я попрошу вас, звісно, пояснити, що означає і що може означати ця коаліція його із Північною Кореєю, з Іраном, Сирією і так далі. І друге питання, так а що Сполучені Штати? Вони просто спостерігають за тим, як Путін все це створює, чи, власне, якісь кроки будуть все ж таки прийняті ними? Можливо, до НАТО запрошувати нас активніше?
Ну, до НАТО нас ніхто не запрошує найближчим часом, поки війна йде, <clears throat> це питання закрите. Інша, інша справа, що е, інтенсивність перемовин на предмет нашого переозброєння е, буде піднята. І ми вже бачимо наслідки е, підписання Росії і Південної Кореї е, цих так званих договорів про співпрацю, в тому числі в військовій сфері. Є реакція Південної Кореї, яка сказала, що на цей договір вони, напевно, приймуть рішення про пряме, ну, пряме або опосередковане постачання через третю країну озброєння, яке необхідно Україні для відбиття е, агресії. Чому е, змінилася риторика? Бо ми знаємо, що на дев'яте травня була зовсім інша заява від їхнього президента. Ну, тому що е, треба якось реагувати. От, от є і реакція. Е, Сполучені Штати, е, я думаю, що так само зараз е, розмірковують, як відповісти адекватно. Чому? Тому що е, поява е, Путіна, в, наприклад, не в Пхеньяні, а в Ханої, вона так само передбачає, що це сфера інтересів Сполучених Штатів. Вони давно працюють з В'єтнамом на предмет того, щоб вивести цю країну з кола таких, ну, якщо не ворогів, то не недругів та Сполучених Штатів. І їм, їм це в певній мірі вдається, тому що В'єтнам будує таку свою своєрідну ринкову економіку, яка має, має свої, свої якісь там позитивні, негативні якісь там наслідки, але вони йдуть в тому напрямку, в якому е, хотів би рухатися цивілізований світ саме е, ці, ці, цієї частини е, світу. І Сполучені Штати відіграють там значну е, роль. Я думаю, що е, незважаючи на приїзд Путіна, е, В'єтнам все ж таки залишиться, ну, якщо не там прихильником України, то, по крайній мірі, нейтральною країною. Все, що <clears throat> було пов'язано з тим турне, це, по-перше, намагання розвінчати інформацію про те, що Путін в міжнародній ізоляції, показати, що він має можливість їздити по якихось інших країнах, причому не тільки в тих, які ми називали, да, там Пхеньян, Китай, Сірія, Індія, <clears throat> кажу Індія, Іран.
Угу.
Ну от він, наприклад, в В'єтнамі з'явився. Тобто це все, все це пов'язано з тим, щоб е, зробити картинку для свого е, глядача. Це раз, а по-друге, все ж таки вирішити питання військово-технічного співробітництва, тому що без допомоги ззовні Росія не спроможна забезпечити себе в повній мірі боєприпасами. Корея це робить досить ефективно. І що, що можемо в цьому плані зробити? Ну, наразі констатувати факт, що Корея вийшла повністю на предмет того, що це наш ворог. І якщо, наприклад, Іран до сих пір намагається десь там сказати, що ми ніякого відношення до шахедів не маємо, то Іран, то Пхеньян навіть не приховує, що справді їхні ракети і снаряди використовуються в війні проти нас.
Угу. Тобто ми говоримо про те, що зараз буде збільшення постачання тих самих ракет, так?
Ну, про ракети не скажу, а то, що снаряди будуть йти п'ять мільйонів, це та цифра, яка була озвучена, е, зокрема, розвідкою е, Південної Кореї.
Угу. А що дійсно у них там такі запаси? Бо так з ким говориш, вони кажуть, о господи, да скільки там же ж тих е, снарядів у них, де вони в них там заховані? Реально в них там величезні ці сховища із снарядами?
Е, треба розуміти, що основа е, Збройних сил е, Кореї – це артилерія. Е, як артилерія звичайна, так і реактивна артилерія. І запаси справді величезні. Це раз. А по-друге, в них є промислові потужності, які вони можуть запустити за рахунок сировини, яку передає Росія. Десь вона її купляє, це вже їхня проблема. В них є заводи, в них є ті заводи, вони не, не зрозуміло, не розбирали, вони готували. Всі, всі останні там п'ятдесят-шістдесят років готувалися до війни, і е, заводи, якщо і були десь не в повній мірі е, задіяні, вони їх зараз повністю задіяли двадцять чотири на сім. В них є е, робоча е, рабсила, яка так само використовується необмежено. І це для Росії е, величезний плюс. Ну і не треба забувати, що Росія може використати робочу силу, якої не вистачає зараз в певних галузях економіки, зокрема <clears throat> в тому ж самому сільському господарстві. Чому? Тому що значна кількість людей сільського господарства, це, як правило, сільські регіони, була призвана або мобілізована на війну. І замінити її корейськими або в'єтнамськими робочими, чому б це не зробити? Досвід Радянського Союзу показує, що вони активно використовували робочу силу з цих двох країн ще не тільки на промислових підприємствах, а й на, на сільськогосподарських роботах.
Почули вас, дякую вам за цю аналітику. Давайте далі йдемо. Москва тим часом посилила операції з дестабілізації регіону Балтійського моря. І от Блумберг пише про те, що вони вже так пишуть, Росія веде гібридну війну зараз на кордоні з НАТО. Чи можете ви пояснити, які ознаки цієї гібридної війни є?
Ну, це величезні просто ресурси, які кинуті Росією. Вона не хоче, не хоче прямого військового зіткнення. Вона провокує вже не перший рік, до речі, ще до, до початку широкомасштабного наступу. Зараз їм це набагато важче робити, тому що дві країни Балтії, Балтійського регіону, Фінляндія і Швеція, фактично перекрили їм повністю Балтійське море. Вони зараз, вони до, до того, це були просто провокаційні якісь перельоти військових літаків, які відключали будь-які засоби комунікації і не повідомляли про свій переліт. Постійно змушені були партнери по НАТО піднімати так, так звану авіаційну поліцію, яка супроводжувала ці літаки, там, попереджала про неприпустимість е, таких дій і так далі. І так далі. Це такі звичайні були речі. Зараз воно все перейшло фактично на диверсійно-терористичні методи. Ми знаємо про ситуацію в Польщі, де і диверсантів захоплювали. Ми маємо інформацію по Норвегії, де дипломати використовували свої можливості для зняття інформації по тих чи інших військових об'єктах, в тому числі за допомогою квадрокоптерів. Ми знаємо ситуацію з комунікаціями в, в Балтійському морі. Зокрема, ну, ця трагічна ситуація, коли був пошкоджений газопровід між Фінляндією і Естонією. І хоча це був нібито китайський корабель, але ніхто, ніхто до сих пір не підтвердив, що за цим не могли стояти російські спецслужби. А відключення з періодичністю десь там раз в декілька тижнів, місяців сигналу джі пі ес, який використовується не тільки військовими, а й цивільними, він так само підтверджує, що робота радіоелектронної, радіоелектронна боротьба з російської армії, вона виходить на зовсім інший рівень, який вже шкодить і цивільним, і військовим об'єктам в тому регіоні. Все це, все це говорить про одне, що війна фактично вже розпочата. Її хтось може назвати гібридною, але знаєте, коли Є вже підпали, там є, є затримання людей, які підтверджують, що вони отримали гроші для дестабілізації ситуації в тих чи інших регіонах. Ми, ми бачимо, настільки все напружено в країнах Балтії, які, ну, дуже добре розуміють чи наслідки навіть, навіть не вторгнення, а наслідки можливих провокацій з боку російської армії на їхніх кордонах.
Угу.
Це все говорить про дуже небезпечну тенденцію. Що цим хоче сказати Росія, я не знаю. У них немає сил для військових дій, повноцінних військових дій на, на тій території. Ми отримали нещодавно інформацію про те, що фактично третина війська, яка мала бути розташована на кордоні з Фінляндією, перекинута в Україну. Тобто це ще раз підтверджує, що весь той, вся територія, яка направлена на те, що ми там будемо воювати з НАТО, що ми готові воювати, не готові вони. Нема в них ні армії, ні зусиль, вони не, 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 не дотягують до того, що вони готові до прямого конфлікту. Але от так от шкодити постійно, псувати якісь там моменти, демонструвати свою присутність негативну, вони на, на, на це здатні. От поки що так, як шкідливий якийсь гопник, знаєте, з підворотні, нашкодив і втік.
Слухайте, ну а як тоді реагувати на цього гопника? Ну, е, видворяти так їхніх агентів, так, з країн, чи як?
Ну, знаєте, кожна країна вибирає свій шлях.
Ну, з іншого боку, вони ж так повлазили там росіяни, що там, ну, насправді дуже важко відслідкувати. Там вони роками просто свої...
Ну, от я, я і говорю, що останнє рішення, яке прийняло е, Сейм, е, парламент е, Латвії, це про те, що е, тепер всі громадяни Російської Федерації, які мають вид на проживання, мають складати іспит на латиської мови. Ну, крім, крім тих, що мають вік понад сімдесят п'ять років. А це категорія людей, які мають десь, десь їх близько п'яти тисяч чоловік. п'ять тисяч чоловік, розумієте, на таку велику, невеличку країну, які навіть і не збиралися отримувати латишське громадянство, а е, з російським щось там роблять. Вони ж так десь живуть, десь працюють, десь, е, десь ходять між людьми, знаєте, грубо кажучи, що вони, які в них думки.
Угу.
Тому е, от е, країни, кожен як може, так і е, е, робить якісь там, ну, грубо кажучи, зачистку. Да, там, е, Фінляндія своїм шляхом пішла, вона заборонила повністю будь-які, е, е, будь-які е, справи з нерухомістю, які могли б робити громадяни Російської Федерації. Вони зараз е, проводять е, інвентаризацію того, що вже куплено росіянами, на предмет того, чи вони ці будинки там, чи нерухомість не наближена до військових об'єктів, до прикордоння і так далі, і так далі. Тобто, ще раз наголошую, кожна країна поки що йде своїм самостійним шляхом, але вони всі е, керовані тільки в одному напрямку. Взяти під контроль ту так звану російську діаспору, яка за останні тридцять років ну просто шалено розгорнулася. А е, е, там е, треба розуміти, що е, крім цієї діаспори, яка е, ну, не інтегрувалася в суспільство, що в Німеччині, що в, в, в Франції, е, в Італії, е, і активно там діє, е, це така, мало хто про неї згадує, але досить потужна резидентура ворога, це Російська Православна Церква, яка автономна від будь-яких речей і через яку проходить надзвичайно величезна кількість людей.
Угу.
Як вони там обробляються, ну, можна послухати будь-яку яку промову, яку е, вони фактично транслюють з Москви. А треба розуміти, що частина наших громадян, українських, які перебувають зараз в Європі, не розуміючи певних моментів, е, знаєте, от на, на тому, на тому тлі, що яка різниця, потрапляють в тенета цієї церкви і так само опиняються в, в цьому руському мірі, е, навіть не усвідомлюючи, що вони стають е, фактично гвинтиками в війні проти України. Тобто це все досить величезна проблема, і е, зараз я, наприклад, знаю, що в Великобританії поставили знак дорівнює між фундаменталістами ісламськими і фундаменталістами православними. Тому що фактично то, що пропагує Російська православна церква, і то, що пропагують деякі фундаменталісти ісламські, воно просто збігається. Це геноцид певної частини світу, це просування своїх наративів. Тому це все небезпечно, і е, політики Заходу розуміють, але просто немає е, поки що об'єднуючої такої того стержня е, в напрямку е, протидії цій, цій, е, цій, цій машині.
Ви згадали, пане Вікторе, про церкву і в Європі. Я думаю, що та і за межі України не треба виїжджати. У нас теж є досі прихильники, власне, Московської церкви, які продовжують вірити і продовжують, ну і ті, хто чекають руський мір, у нас, звісно, теж є. Тому таке. З приводу Фінляндії, от ви згадали, у них же ж там така чітка позиція. Їхня міністерка сказала про те, що у нас уже, вона так гарно каже, у нас немає вже лінії зіткнення, і у нас вся Європа у війні зараз. Тобто тут теж, якщо ми говоримо про гібридні війни, то варто ж називати все ж таки речі своїми іменами. Але деякі країни можуть цього не робити. Ну, подивимось.
Давайте ще проговоримо з вами оцю історію з Білоруссю. Щось там назріває, я бачу, там якась у них перевірка готовності зараз військових частин. І до неї зараз залучаються ракетні війська, артилерія, В П С, П П О. Про все це пише їхнє Міністерство оборони Білорусі, маю на увазі. Що відбувається в цій країні і до чого готуються білоруси?
Ну, <laughs> давайте будемо, я цю тему третій рік намагаюся пояснити. Ситуація дуже проста. Росія втратила можливість використати Білорусь в якості учасника цієї війни в кінці березня, початку квітня двадцять другого року. Це в той період, коли війська Російської Федерації зайшли на територію Київщини і е, йшли по кордону між Київщиною і Житомирщиною, не, не вступаючи на Житомирщину. І розвідна інформація підтверджувала, що е, е, російські війська після можливої окупації Києва очікували входження е, е, військ Білорусі на територію Волинської, Рівненської, Житомирської областей по е, е, межу е, траси е, Київ-Чоп. Це та е, зона відповідальності, яка лягала на білоруську армію, яка мала б е, перекрити будь-які можливості е, отримання західної допомоги і е, фактично ізолювати е, там решту неокупованих територій від е, Заходу.
Пане Вікторе, тридцять секундочок у нас лишається.
Тому я думаю, що все, що відбувається зараз, це все показуха і нічого такого надзвичайного там в Білорусі не відбувається. Вони просто демонструють присутність і можливості для того, щоб, по-перше, росіяни від них відчепилися, а по-друге, постійно тримати нас в напрузі. От і все.
Ну, інколи їм це вдається, якщо ми вже з вами обговорюємо ці, ці моменти. Дуже вам дякую. Дякую за вашу аналітику. Віктор Ягун був з нами на зв'язку, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки.